Розкажу вам, на скільки кілометрів міняти масло треба. Всегда таке питання, хто купляє мотоцикл, новачок якийсь, і типа, коли міняти масло треба в мотоциклі, через скільки кілометрів треба його міняти. Я не знаю, я в себе в мотоциклі ж поміняв масло. У мене було 28 тисяч пробіга. Зараз у мене 29 500 щось. І я хотів поміняти, потім я зайшов в інтернет, почав по інтернеті лазити, питати, в чат GPT питав, що там скільки треба міняти, через скільки тисяч треба міняти масло. І я зрозумів, що треба міняти масло через, ну, так, через 2000 можна міняти масло. Якщо їздить на 125 там чи 150 у вас там, ну, щось такого, типа невеликий кубик, ну, кубічні сили там, ну, ви поняли. А якщо там вже там 200, 300, там воно, ну, там воно вообще на 300 тисяч міняти, типа. Як я вичитав, видивився в інтернеті. Вот. І лучше всегда проверять масло. Просто достаєте цього щупика там, во, откручуєте, протираєте його гарненько і засовуєте обратно. І потім достаєте і дивиться, скільки масла у вас в моторі. Якщо не вистачає, то треба доливати, бо може бути що таке, що мотоцикл може трохи масло вже ж їсти. І треба буде доливати. Ну, у мене, я дивився, у мене все нормально, у мене нічого не їсть, у мене геть нормально, именно масло все як було, так і є залито. Я думаю, поміняю його скоро. Ще 500 тисяч не їжджу, не знаю, ще 500, півмісяця я їх точно не їжджу, так як я їжджу кожного дня, не знаю, по 50 кілометрів проїжджаю, катаюся, то я точно не їжджу. Так що пишіть в коментах, що ви хотіли ще таке про мотоцикл знати там, не знаю. Що там ще, пишіть, короче, в коментах все. Вот. Так, пишіть в коментах, що ви хочете ще, не знаю, знати там про цей мотоцикл. Чи вообще про мотоцикл там, що робить, як робить, які деталі може. Вот.